Головна новина – жахливе похолодання і закон шапки. Дорогі мої глядачі, я змушений оголосити надзвичайний стан. Офіційно осінь захопила нашу територію. В ефірі терміновий репортаж про похолодання. Це означає, що моя улюблена батарея тепер не просто декор, а стратегічний об'єкт. Але найгірше – це закон шапки. Мої двоногі піддані раптом почали носити на голові дивні пухнасті конструкції, що нагадують мій хвіст. Чому вони не можуть просто використовувати своє хутро, як нормальні істоти? Культурні новини, естетика куртки, нова котяча лежанка. У світі моди з'явився новий тренд – куртка. Ці об'ємні теплі вироби, які мої люди щодня на себе натягують, є для мене найкращим подарунком. Адже коли людина залишає цю куртку на стільці, це не просто одяг. Це пухнаста котяча лежанка преміум класу. Я вже провів перші тести, що підтверджують: тепло, затишно і пахне людиною. От для чого, виявляється, потрібна ця вся осіння екіпіровка. Спорт – стратегічна підготовка до зимового марафону. Оскільки на дворі помітно похолодало, я, як справжній спортсмен, розпочав стратегічну підготовку до зими. Це означає, що я згортаюся у клубочок із максимальною щільністю, щоб мінімізувати теплові втрати. І так, я вже перейшов на економічний режим руху, від миски до дивана і назад. Мої бігові доріжки тепер лише для екстрених випадків. Наприклад, якщо на підлозі з'явиться шматочок м'яса. Фінансова аналітика. 96 днів до Нового року. Час збирати мишей. І наостанок найважливіша інформація. До Нового року залишилося 96 днів. Це, згідно з моїми підрахунками, означає, що у мене є рівно 96 днів, щоб набрати вагу, необхідну для гідної зимівлі, за допомогою маминих котлет, накопичити подарунковий фонд, кілька спійманих, але, на щастя, відпущених мух і кілька шматочків паперу. Натренувати вираз обличчя. Я бідний голодний котик, щоб отримати додаткові смаколики під ялинку. Готуй сани влітку, а живіт восени. Мяу-мяу! Це був ваш Percivald, який, незважаючи на осінню депресію, завжди знайде, де погрітися. Залишайтеся пухнастими і не забувайте про шапки. Сподіваюся, цей випуск вам сподобається. Я вже відчуваю запах борщу та Нового року.